Рівненська громада розташована під самісіньким кордоном з Польщею.
Громада має вигідне економіко-географічне положення і, очевидно, це впливає на те, що тут є багато потужних підприємств, які спеціалізуються на логістиці, перевезеннях.
Тут живе понад п'ять тисяч людей. Головний заробіток – вирощування гарбузів та ягід. Активна громада реалізувала вже кілька соціальних проєктів. Безплатне харчування дітей в школах і садках. Для них же облаштували модульні укриття. І з початку Великої війни майже половину свого прибутку громада передає Збройним силам. На захист країни тут стало майже двісті односельців.
Тільки за цей рік, фактично за одинадцять місяців, наша допомога вже склала майже дев'ятнадцять мільйонів гривень.
У громаді вирішили подбати й про психологічну реабілітацію ветеранів після війни, облаштувати для них місце відпочинку на березі мальовничого озера Велике посеред соснового лісу.
Озеро займає площу десь до тридцяти гектарів. Вода тут дуже чиста, дуже високий вміст срібла. Тут таке тихе, спокійне місце. Озеро було заросше чагарниками, великими деревами, порослями. І ми вирішили, що цю зону, власне, і для туристів, і для наших місцевих жителів, що її потрібно розвинути. Тому що в нашій громаді, як на мене, великі є можливості.
Прибережну смугу вже розчистили від чагарників, привезли пісок для пляжу. У планах створення ветеранського кемпінгу з дотриманням вимог інклюзивності.
Рано чи пізно війна закінчиться, наші хлопці і дівчата повернуться до рідних домівок. Їм так само треба е, якась певна така душевна реабілітація, моральна реабілітація і, власне, а де ще її е, ну, здійснювати, як не використовуючи наші природні ресурси. Ми хочемо тут облаштувати місця для купання, пірси, місця для спуску у воду, закупимо байдарки. Хочемо тут поставити будиночки для захисту від дощу і негоди, зробити під'їзди, парковки, вай-фай зони. Ветеранський кемпінг, він буде відкритий для усіх, і для місцевого населення, і для приїжджих, і для е, ветеранів із інших громад, і з інших областей нашої держави.
Задум військовослужбовцю Сергію з Волинської бригади подобається. Для захисників це означає турботу.
Це супер ідея, супер ідея, бо хлопці приїдуть, з таміці вернуться, дасть Бог, всі живі, ну, здоров'я, як знаєте, і десь приїхати в тихеньке містечко, щоб посидіти, відпочити душею.
Щоб реалізувати задумане, зареєструвались на конкурс «Громада на всі сто», організований в партнерстві Starlight Media з Українським кризовим медіа-центром за підтримки програми USAID «DOBRE», і вийшли до фіналу. Тепер сподіваються на перемогу.
Ще одна фіналістка конкурсу – Березнівська громада Рівненщини. Жителі хочуть вирішити давню проблему з вуличним освітленням, особливо на пішохідних переходах.
Пішохідний перехід, так, звичайно, це перехід е, безпечний е, перехід для людей, але без освітлення це вже є небезпека. Тому ну, це, це є наша велика проблема.
У місті майже п'ятдесят зебр, третина з яких взагалі не освітлена. Уся система загалом давно застаріла, тож у вечірню пору Березне поглинає пітьма. Через це більшає аварій за участі пішоходів, яких просто не видно на дорозі.
Фари автомобіля б'ють прямо. І навіть при тому, коли рухаєшся повільно, ти не можеш вчасно зорієнтуватися. У нас дуже велика кількість навчальних закладів, біля них відповідно є пішоходи, які так само не освітлюються.
Громада одна з найбільших в області, майже п'ятдесят п'ять тисяч жителів. Працює кілька великих підприємств, однак бюджет наповнює лише на третину, решта – субвенції. А оновити систему освітлення вкрай необхідно, замінивши її на сучасну з сонячними елементами.
У нас значно збільшилися дорожньо-транспортні пригоди за участю пішоходів. Загалом система освітлення пішоходів переходів, вона вже морально застаріла. Від цього страдають і діти, які ходять цими пішохідними переходами ввечері, і водії, які нарікають на це, що їх не видно, тому що це діти, вони перебігають дорогу, вони не завжди там дивляться по сторонах, тому це є дуже небезпечно і це є дуже актуально.
Відтак світла буде більше і воно буде ощадне, потрібно чотири мільйони гривень.
Дуже важливим ще вектором так само руху нашої громади є саме енергоефективність, використовуючи в тому числі енергію сонця. Крім того, що забезпечить безпеку, ми зекономимо кошти бюджету, яких і так мінімально.
Тому й подалися на конкурс «Громада на всі сто».
Це буде і екологічно, і інноваційно, і в першу чергу це буде безпечно. Ми не будемо залежати від блекаутів. Зробивши таке освітлення, ми зможемо бути, по суті, автономними.
І проблема зникне, і пішоходи в безпеці. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти I C T V, Єдині новини.